Слобожанська фантазія дві тисячі шістнадцять. У Сумах відкрили сьомий міжнародний конкурс молодих піаністів. На відкритті гість з Іспанії разом з оркестром філармонії виконав кілька композицій.
Відкрити фестиваль приїхав іспанський піаніст та професор фортепіано Леонель Моралес. На конкурсі «Слобожанська фантазія» він член журі.
But the level of the young generation is really, really very high.
Дуже гарна підготовка щодо ігри, щодо молодих спеціалістів, навіть сьогодні щодо молодих піаністів.
In fact, we need to divide it, all the price, for give price to the many people that have very good level.
І дуже підготовлена багата кількість призів, щоб давати, щоб давати молодим і спеціалістам і старшої групи.
Char, char the play, the price. And then I think uh, Ukraine have very good level in the music school.
Україна дуже гарно має е, рівень підготовки цих спеціалістів, піаністів.
Цьогорічний конкурс проходитиме у трьох вікових категоріях.
В этом году у нас э, э, такие нововведения. Мы добавили еще одну категорию, старшую, до двадцати четырёх лет. А появилась возможность, у нас появилась такая премия, как Гран-при, которая дает э, возможность обладателю этой премии сыграть в следующем сезоне с оркестром.
На відкриття з Рівного приїхала Ольга з мамою.
Приїхала сюди із чотирма творами: Гайдна соната мі бемоль мажорна, також балада Шопена соль мінорна, прелюдія Рахманінова ре мажорна і Нижанківського спомин українського композитора. От. Ну, досить таки довго, з п'яти років займаюся, музична школа, училище, планую далі кудись вступати.
Раньше мне нравилась музыка Рахманинова. Он дал там первый концерт хороший, из-за этого мне начала нравиться музыка. Ну, вот и там по другим композиторам начала слушать их, фильмы смотрю про них. Ну, это интересно. И, и на музлитературе пригодится.
Ще з самого дитинства я покохав цей інструмент, і музика, як в одній пісні написано, музика – це дихання моє. Тому музика – це все моє життя, і кожну хвилину я намагаюся присвячувати заняття музики, музики, прослуховуванню музики. І це моє, моє хобі, моя професія, і це моє життя.
Конкурс молодих піаністів триватиме до п'ятнадцятого квітня. За цей час показати свої таланти зможуть близько півсотні учасників з усієї України та світу. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.